Боже, мільйон голок в моєму серці, сотні гирей та кайдан, прикованих до тіла, зморшки під очима від ночей без сну, мандраж та страх великий перед тим, що буде, неприйняття та тримання того, що було, в осередку метань та вагань я часом забуваю подякувати тобі, поговорити з тобою, відчути блаженство перебування поруч із тобою. Я не знаходжу та забуваю про своє зараз, про своє теперішнє, тому що, як в того Бріарея, у мого неспокою мільйони рук, які шарпають та метають мною, розривають зсередини та викидають назовні, де по грудочкам, по маленьким частинкам я намагаюся себе зібрати. У мого неспокою також мільйони облич, які не посміхаються мені, але насміхаються з мене і мого безсилля, як тої орди, за одним обличчям друге. І нема кінця краю цим зустрічам. У важкі часи, Боже, в часи, коли прийшло розуміння, що одна я не впораюсь, в часи, коли, здається, всі повстали проти мене, навіть я сама, здається, сама собі ворог, в часи, коли цей ворог, неначе біля Давида Голіаф, чи біля Даниїла лев, в часи, коли остання надія Неначе останній промінь сонця, що заходить. Це ти, Боже. Я звертаюсь до Тебе по допомогу. Заспокій мою душу, знищ моїх ворогів, дай мені сил знести навалу прокляття, неспокою. Підніми дух мій занепалий та подаруй можливість посміхнутись від Твоєї присутності. Амінь.